У мене самої осталося вже тільки п'ять, так що не маю кози на продаж і в скорому часі кози дійної на продаж не планую мати. Хіба тільки як будуть козенята родитися. І то ще подивлюся, скільки тих козенят буде, скільки я ще буду продавати, чи взагалі не буду продавати. Ось, бо то таке діло. І м'яса також треба, буде видно, оскільки вони приведуть і як що буде. Так що ось таке діло. Так що, хто хоче встав, той штани взяв, <laughs> називається. Білий кролик, Любочка, згодна з вами на всі сто. Е, так, Оксаночка, сфотографуй, кинь мені маленькі козенятка, скину. Я тебе питала, куди скидати, в месенджер чи в Вайбер? Е, Юля Бойко, Оксана Лузан, доброго вечора. Міша Ла... Вайбер, добре. Оксана Лузан, Юлічка Бойко, привіт. Май ремонт. Я просто щойно переглядав стрім на Ютубі. Там половина чата боти із Російської Федерації. Ну, хай там будуть. Мені їх тут не треба. Сюди як заходять, я блокую. Так, Юля Бойко, дякую. Оксана Лузан, Віктор. На добраніч всім чатівцям, спокійної ночі, всіх, всім нехай вас Бог береже, і вас хай Бог береже, і міцного здоров'ячка, на добраніч, солодких снів і всього самого найкращого. Будь ласочка, прожимаємо лайчики два рази по екрані, тако пальчиком, бачите? Або ось тут того три крапочки в куточку. Там також лайчики. Так, білий кролик, поки Любочка читає питання, дівчата та хлопці, ми слухаємо і не забуваємо ставити лайчики, не соромтеся. Ставимо лайчики, пишемо коментарі, задаємо питання про кози, в кого є, і будемо спілкуватися. Так, май ремонт, Віктор Рибаченко, навзаєм, Ірина, доброго та мирного вечора всім чатівцям, миру, спокою, затишку, хорошого спілкування. Дякую, Ірина, і вам миру, спокою, затишку. Ніна Микитенко, а Ахілеса, Ахілес заходив, я щось давно його не бачила. Він казав, що він йде трошки в відпустку від Ютубу. Ось, щоб ми його не губили, за нього не забували, він ненадовго, але трошки буде у відпустці. Так що ось таке то діло. То я через те не переживаю, бо він казав, що трошки побуде від Ютубу у відпустці, а тоді буде заходив знову. Юля Бойко, я поставила лайчик, дякую, Юлінька. Інна Майстер, Іваночка, привітики, Білий кролик. І я поставила Юлю, Юлія лайчик. Регмі, в нас після отелу дають молозиво корові, щоб вийшов щисток.
Якщо козі дати молозиво, в неї може бути понос або запор, або желудок стане. Так, щось таке діло. Якщо коза до цього не привична. Це раз, а друге, е, як сказати, ще як яка коза, якщо вона довго пила молоко і попробує того смаку, то може потім почати себе сати ще й. Так, щось таке. Юля Бойко, Регмі, Таня, привітики. Регмі. Юля Бойко, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я, удачі вам. Інна Майстер, сокирки — це ті, що синенькі, по пшениці ростуть. Так, так, оце ті сокирки. Оце вони їх варили той чай, давали корові пити, і корова щищалася. То казали весь час, що це саме краще, яка дає саме краще на те, щоб корова щистилася. І я думаю, і козам його можна давати. Юля Бойко, дякую, навзаєм, май ремонт, і то добре. Інна Майстер, Танечка Регмі, привітик. Світлана, не треба. Всім миру та спокою. Хай Господь Бог береже кожну родину. Хай Бог береже всіх і міцного здоров'я всім после. Е, так, Наталі, сердечка нам доброго вечора. Аліна Лес, Лесюк. Доброго вечора, мій лайчик двісті сім. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і приємного спілкування. Дякую, Аліна, і вам мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Валентинка, доброго вечора, до... добра сім'я. Я з запізненням, але лайчик встигла поставити. Валентинко, де байдики били, що робили? Ану, признавайтеся, де пропали? Що новенько, як здоров'ячко ваше? Аліна, лайчик і сердечка, білий кролик. Я теж про Ахілеса хотіла спитати. Дякую за відповідь, щоб у нього все було добре. Так, хай Бог дає, щоб все було добре. Е, Алінка, лайчики і сердечка. Так.